Далі з нами гість Ігор Черкашин, голова експертної платформи з енергоефективності. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю, пане Віталію.
Міністр енергетики Герман Галущенко сьогодні сказав про те, що в нас досить непроста ситуація. Втрачено тільки за останні кілька місяців бомбардувань близько 8 гігават потужностей. Тепер питання просте: а як будемо викручуватися, якщо у нас такий брак із електропостачанням буде?
Ну, це саме складне питання на даний час. І, безумовно, часть генерації ми благодаря підтримці західних партнерів спробуємо відновити, але ми повинні чітко розуміти, що ті удари, які зроблені зараз, вони, по-перше, це пристрілка, давайте так чітко розуміти. А по-друге, при наступі зими ці удари можуть бути повторені. Тому зима буде важкою, чесно кажучи. І треба зараз готуватись до кожне домогосподарство повинно готуватись до цього окремо, країна окремо, міністерство окремо. Тобто кожен повинен виконати свою роботу. Без цього ми не справимося з цією ситуацією.
Ну, було багато ж різних розмов про підготовку до зими, адже там і минулого року були ці бомбардування, та й цього року від самого початку вже було зрозуміло, що росіяни нас не полишать у спокої. І була розмова нібито про велику кількість обладнання, яке заготовлено було за кордоном. А от те обладнання, яке вціліло на станціях, на ТЕС, на ТЕЦ, чи вдасться з цього щось, ну, принаймні підняти або в якийсь спосіб відновити?
Дивіться, тут питання в чому? <clears throat> Агресор наносить удари по великим, великим електростанціям, і це дійсно пристрілка. Тобто, якщо він досягає цілі руйнування блоків зараз, то і розуміє, що цим наносить нам урон, немає жодного бар'єру, що він це не зробить взимку. А якщо він це буде робити взимку, то як би ми не робили поновлення існуючих великих станцій і магістральних подстанцій, це буде повтор. І, безумовно, відновлення електростанцій без укріплення протиповітряної оборони нічого не дасть. Тому зараз нам потрібні самольоти, літаки, нам потрібна Про антиракетне ППО і ПРО. Нам потрібна максимальна підтримка західних партнерів в закритті нашого неба від ракет. Я не нагнетаю ситуацію, я так аналізую, ми маємо накоплення руйнувань, і якщо ми пройшли першу зиму, ми пройшли першу зиму на резерві потужності, на резерві міцності старої системи. А друга зима була тепла і, чесно кажучи, не дуже великі руйнування були. Тому чому так було на другу зиму? Я так розумію, що це була ще мета у агресора захоплення цих потужностей, захоплення країни. Зараз вже сталося таке відчуття для нього, що захоплення не буде. Вони перейшли до наступної стадії руйнування. Руйнування країни як індустріальної, як енергетичної, з тим, щоб зробити так, щоб як можна нанести найбільш великий урон країні. Їх вже країна не, наша країна не цікавить як здобуток, як індустріальна система. Їх цікавить зничтоження країни як конкурента, як потужну європейську країну. От ми це повинні зрозуміти і зрозуміти, чому зараз ця зима буде більш важка, якщо у агресора не станеться чорний лебедь, ну, тогда ми всі вздохнемо і скажемо: слава Богу. А зараз, на жаль, на жаль, на жаль, нам потрібно готувати кожне домогосподарство. Ми повинні розуміти, що зараз відключення економіки відбувається для того, щоб не відключати населення. Але населення, ну, часть населення має можливість і бажання підтримати енергетики за рахунок зниження енергоспоживання в часи пік. Але коли це домогосподарство споживає там 200 кВт годин на місяць, те, що це домогосподарство виключить там одну лампу або іншу лампу в цей часи пік, воно не вирішить питання. А от ті домогосподарства, які мають велику приєднану потужність, 10 кВт або вище, то тут потрібно жорстко впроваджувати заходи регулювання, заходи управління споживанням, впровадження трьохзонний облік споживання енергоресурсів з впровадженням особової вартості для пікової зони, для того, щоб економічними рычагами утримувати від зайвого споживання. І це робити зараз потрібно, не взимку, а зараз же, для того, щоб оці великі споживачі налаштували своє споживання, максимально розподілили його по годинам доби.
Ну, тобто, фактично, от ті, хто були там, умовно кажучи, на електроопалення, електрокотли і все таке інше, тоді цим людям доведеться якось себе обмежувати, або їх тоді будуть обмежувати якось, ну, технічними якимись, очевидно, засобами.
Так, ви абсолютно праві, тому і зараз треба розмірковувати, який аварійний варіант є у таких домогосподарств. Або окреме приміщення виділені для альтернативного опалення на дровах, на вугіллі, на газі, якщо є підведений газ, або виїжджати до родичів на інше село, де є така можливість. Тобто зараз вже обговорювати це питання, щоб знати, куди їхати. Розумієте, тому це не лякання, ще раз кажу, це не лякання, це такий аналіз найгіршого варіанту розвитку событий. Якщо ми цьому будемо готові, то ми справимося з цим. Якщо це для нас буде откровенням в якомусь там січні чи грудні, то я боюсь, що це буде таке дуже велике навантаження на психічний стан здоров'я звичайного громадянина.
Ну, зараз, якщо багато людей, звісно, не мають там електрокотлів, там електроопалення, хтось має, але за великим рахунком ми розуміємо, що обмеження буде стосуватися не тільки тих, хто це електроопалення має, а взагалі тих, хто, ну, от має там принаймні холодильник, там пралку, все таке інше. От зараз якісь інструменти можна використати для того, або які технічні засоби почати накопичувати для того, аби можна було себе якось от підстрахувати, як ви кажете, в січні, в грудні, в лютому, коли буде особливо холодно.
Ну, по-перше, якщо є можливість зробити альтернативну систему опалення, то це треба робити, якщо ви були на електроопаленні. Якщо нема газу, то треба робити на твердому або твердому паливі, вугілля, дрова. А якщо є гроші, то топливні гранули, или як пелети їх кажуть, що називають. Тому вибір є, але цей вибір є для сільської місцевості, для такої моногосподарств. В багатоквартирних будинках це не зробиш. І тут треба робити, мабуть, все ж не пункти незламності в палатках, а треба робити такі підготовлені пункти на базі шкіл, на базі якихось public buildings, для того, щоб вони були з електропостачанням, з опаленням, і там дійсно можна було буквально пережити самі тяжкі часи до весни, тому що, ну, або їхати до родственників в село, де є можливість пережити. Ну, місця в цьому питанні, особливо Київ з великими хмарочосами, це саме таке питання ризикове, зона ризику. І тут або треба так швидко, швидко монтувати автономні електрогенеруючі підстанції, ну, станції, але треба розуміти, що це електрика не буде ні по 6, ні по 7, а це електрика буде по 27, по 30 гривень за кіловат годину. Тому що це вже питання вартості палива, яке буде використовано в цих генераторах. Я від цього ніяк вже не спрятатися, не сховати.
Ну, пане Ігоре, наскільки тоді от в технічному плані складно, наприклад, збудувати якісь невеликі пункти подачі тепла, наприклад, у ці багатоквартирні будинки, поставити якісь там, не знаю, не такі великі, як на ТЕЦ стоять генератори, або ще якісь засоби. Тобто, ну, є ж технічні рішення, але як швидко вони можуть бути втілені в часі? Це місяць, два, три, п'ять, рік. Скільки це?
Ні, ну, підключити автономну систему електропостачання, яке забезпечить електропостачанням всі потреби многоквартирного будинку, це дуже складне завдання. Тому що це велика вартість, це велика кількість палива, наприклад, газу, яке треба використовувати для роботи цього пристрою. І якщо це буде на дизпаливі, то це великий ризик пожарної безпечності, безпеки. Тому тут питання таке, тобто підключити це не питання. Питання знайти гроші, питання зрозуміти, як це буде використовуватися, скільки людей буде жити в цьому будинку взимку, тому що Опалення пустих квартир, ну, це не дуже добре заняття. І треба рахувати гроші. Тому зараз питання в чому? Зараз є час, є можливість ОСББ, жилищним кооперативам, звичайним громадянам обговорити це питання і розуміти, що енергосистема, не, як кажуть, не гумова, вона неможливо розтягнути потужності генерації, якщо вона фізично скорочена. Фізику неможливо лозунгами нагодувати. Її треба нагодувати первинними енергоресурсами, при тому, що ці потужності працюють. Якщо потужності не працюють, значить, треба переходити на резервні системи і зараз ими займатися так в повний рост, а не ховатися, як страус, голову в пісок.
Резервні системи. Ну, ми розуміємо, що колись свого часу в Києві була ідея 1000 дахів для сонячних батарей. І були навіть ідеї побудувати сонячні станції на дахах київських висоток. Ми розуміємо, що це дуже вартісний проект з усіх боків. Але от якщо, наприклад, середньостатистичний українець має там якийсь балкон, можна, наприклад, на тому балконі кинути там 200-300 ватну електробатарею, щоб підключити найпотрібніші прилади для того, аби от взимку мати хоч якийсь резерв.
Дивіться, перше питання, на яку сторону виходить ваш балкон. Тому що якщо він виходить на тіньову северну сторону або західну сторону, ви нічого з нього не отримаєте, особливо взимку. По-друге, взимку ви маєте 10-15% від тої потужності, яке видає ваша панель. Це практика, розумієте, домогосподарства, які мають домашні сонячні електростанції, взимку, ну, 3 місяці точно не забезпечують себе з 5 кВт, наприклад, потужності, немає забезпечення електричних потреб домогосподарства без опалення. Це без опалення. Розумієте? Тому, на мой погляд, потрібні системи накопичення електроенергії, тобто пауербанки такі потужні, які можуть дати можливість пройти години відключення.
Краще мати домовой генератор на газу, чим зараз спробувати забезпечити електрикою за рахунок дахових сонячних станцій. Це добра річ, але починаючи з цього року, наприклад, це було з березня місяця. В березні місяця так вже було добре сонце і пішла генерація в умовах Києва. Але, наприклад, в прошлому році март, березень нічого не давало з точки зору генерації, дуже мало, мало потужність видавалася. Тому, ну, ще раз кажу, фізику лозунгом не накормиш. Потрібна дійсно автономна резервна система генерації електроенергії на базі газових генераторів, газових турбін, дизель-генераторів. І це потрібно робити зараз. Якщо є можливість забрати, сакумулювати гроші населення в якомусь багатоповерховому будинку, це треба робити зараз. Не чекати, що хтось привезе цей генератор. Наші донори дають генератори, західні партнери, але це йде на об'єкти критичної інфраструктури, водопостачання, каналізації, тобто, щоб місто не осталось взагалі без води, тому що без електрики не працюють помпи. Тому в першу чергу вони пойдуть на критичну інфраструктуру.
Що ж, пане Ігоре, спасибі вам за можливість поспілкуватися і за ваш аналіз. Ігор Черкашин був з нами, голова експертної платформи з енергоефективності.